Сьогодні ми знаходимося у Вишневецькому палацово-парковому комплексі, що розташований у волинському містечку Вишневець на берегах річки Горинь. Перша згадка про Вишневець зустрічається в історичних джерелах у тисяча триста дев'яносто п'ятому році. Тоді на правому березі річки Горинь, там, де нині розміщується село Старий Вишневець, Дмитрій Корибут збудував перший укріплений замок для захисту від татарсько-турецьких набігів. В тисяча чотириста дев'яносто четвертому році князь Михайло Вишневецький переніс його на лівий високий берег. З того часу і на декілька віків Вишневець стає родовим гніздом і славою могутнього роду князів Вишневецьких. Дістатися до Вишневецького палацу з Тернополя можна за сорок п'ять хвилин, а зі Львова за дві з половиною години. В тисяча шістсот сороковому році Ярема Вишневецький розпочав будівництво Великого замку. Він значно модернізував замкові укріплення і збудував оборонний монастир кармелітів, який входив в єдину оборонну систему Вишневецького замку. На початку вісімнадцятого століття останній з князів Вишневецьких, перший магнат Речі Посполитої Михайло Сарвацій, перебудовує розорений татарами родовий замок у пишний палац по типу французьких поміських резиденцій. Після смерті Михайла Сарвація у тисяча сімсот сорок четвертому році маєток переходив у власність родичів князів Вишневецьких, графів Мнішків. Як люди культурні і високоосвічені, Мнішики дбали про палацовий комплекс, опікувались Вишневцем, його господарством та культурою.
Завдяки діяльності, щедрості, прагненню до науки й краси князів Вишневецьких та графів Мнішеків, містечко Вишневець та сам край взагалі став багатющим осередком знань, оплотом культури та мистецтва. Адже саме у Вишневецькому палаці знаходилась бібліотека, що висвітлювала науково-художні смаки епохи, театральний зал, на сцені якого постійно ставились спектаклі та новинки театрального мистецтва. Не менш важливу роль відіграють живописні полотна, що прикрашали стіни палацу, та сама естетика оформлення інтер'єрів. Осередком духовності та взірцем архітектури є призамкова церква Вознесіння Господнього. Важливим елементом палацопаркового комплексу є ландшафтний англійський парк, який приваблює природністю та загадковістю. В різні часи комплекс відвідали такі відомі люди, як Тарас Шевченко, Оноре де Бальзак, Микола Костомаров, Петро Перший, Павло Перший, Іван Мазепа та інші. Під час Першої світової війни містечко опинилось у прифронтовій смузі. Під час Другої світової війни палац зазнав руйнувації. Щоправда, в радянський післявоєнний період в палаці провели часткову реставрацію та розмістили тут різноманітні служби Вишневецького району.
Новий етап в історії палацового паркового комплексу відбувся в дві тисячі п'ятому році, коли він отримав статус національного заповідника. З повним відновленням Вишневецького палацу пам'ятка займе своє вагоме місце в скарбниці культурної спадщини України. Підписуйтесь на наш канал, щоб відкрити для себе нові пам'ятки культури України.